Оболонці, щодня ми стикаємося з проблемами нашого району. Розбиті дороги, купи сміття, зношені труби, які вже давно відбули свій термін експлуатації, зламані ліфти, мафи, які встановлюють де заманеться. У відповідь на це чиновники лише пожимають плечима і замість того, аби вкладати державні кошти, які ж ми з вами сплачуємо у розвиток району, кладуть собі до кишені. Пропонуємо разом переглянути проблеми Оболонського району та й, певно, всього міста Києва і зробити для себе відповідні висновки. Оболонь – один із найкрасивіших районів міста Києва. Однак, якщо оглянутися довкола, ми побачимо тут цілі купи сміття. Щодня сюди люди приходять хтось рибачити, хтось гратися з дітьми, хтось займатися спортом. Жителі Оболонського району неодноразово зверталися до адміністрації, однак покращення ми чомусь не спостерігаємо. У оболонців реально вкрали шматок землі. Цією дорогою невідомі на своїх машинах впродовж місяця вивозили пісок. Ми неодноразово зверталися як і до прокуратури, так і до міліції, так і до райдержадміністрації. Однак ніяких дій не було вчинено проти цих злочинців. Хто за це буде відповідати? Чому, як, звідки, і де, і коли – невідомо. Все, що у нас залишилося після такої бомбезної афери, це кар'єр, як пам'ятник скоєному злочину. Тільки погляньте, ціла купа сміття. Хто це все організував? І чи взагалі таке тут має бути?
Трава дика. Я її почистив. Оце взяв мусор і виношу його вибросити, щоб вона росла, ця дика травка. О, значить, номер трактора ШУ Оболонь. Це перший трактор. Другий трактор це 2044 КС. Вони, по-моєму, кожну ніч. Кожну ніч. Кожну ніч, так. Да. І оце я бачив днем одного.
Просто зранку.
Да, просто отак от стояв і вибрасував.
То не дірки в асфальті, то дихає родючий український чорнозем. Дівчата, забудьте про вишукані підбори, то є марна трата грошей. А що вже казати про наші автомобілі? Ось тільки одна ця яма приносить в місяць шалений прибуток власникам СТО. Громадська варта Оболонського району хоче з'ясувати, хто за це все має відповідати і куди діваються ті гроші, які ми, оболонці, сплачуємо щомісячно. У цьому будинку вже тиждень немає гарячої води. Ліфт не працює також, тому мамі Тетяні доводиться тягнути на собі дитячий візочок аж на 9-й поверх. І це не єдиний випадок. У багатьох будинках Оболонського району ліфти не працюють роками. Представники влади кажуть, що немає грошей на ремонт. Однак оболонці щомісячно сплачують чималі кошти. То куди ж діваються ці гроші? Сімейний лікар. Як гарно звучить, але чому так погано працює? Графік роботи з 9 ранку до 12 годин дня. Виміряти тиск та температуру. Все, на що спроможні лікарі. То чому ж у цю медичну реформу стільки закладено коштів?
Нашего министра уже, так сказать, попросили. Но дело в том, что та реформа, которая началась, я не знаю, кто эту реформу медицинскую придумал для городов, для областных центров и крупных центров. Для села великолепная, для тундры, для пустыни чудесная, для Техаса тоже. Но для города Киева превратить врачей в фельдшеров, и чтобы вот я сегодня сидела на приеме, принимала за хирурга, за эндокринолога, это абсурд. Значит, это только первый шаг сделан с этой реформой. Второй шаг: у нас половина врачей, узких специалистов останется без работы. Потому что мы пишем бумажки, без этой бумажки они не имеют права принимать. Значит, потом они будут получать зарплату по этим бумажкам. Это четверть ставки.
Там девочка поїхала рядом на стаціонар.
Так что очень просим поднять на... Уже сказано, что реформа будут дан отбой этой реформе.
Ну, поїхала, вони вже пішли, наверное, поїхали.
Вот сегодня лично я слышала, что
Если можно, сделать этот отбой побыстрее.
Дневного стаціонара дівчата поїхали.
Тендери на харчування шкільних та дошкільних навчальних закладів – ще один хороший бізнес для чиновників райдержадміністрації.
Я учусь в 10 классе. В месяц мы платим по 300 гривен на фонд класса. Вот мы недавно окна ставили, сдавали по 400 гривен. Питаемся мы за отдельные деньги, ну, карманные, которые дают там родители. Ну, еда, в принципе, ну, есть нормальная, есть такая, как тюремная, не знаю. Ну, в общем, кушать можно, только невкусная.
Мафи, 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 мафи. Скільки їх тут? Вони встановлюються з тією ж самою швидкістю, як з'являються в лісі гриби. Хто дозволяє це робити і як вони мають виглядати, аби не спотворювати наш район? Тож, оболонці, якщо вам так само, як і нам, набридли корупційні системи, долучайтесь до громадської варти Оболонського району. Давайте разом покращувати нашу територію.